Ага, щось гарне. Заскочив гарний карасик. Такий грамів триста. Ну, ще один. Пішла роздача. Це клювання було, не встиг засняти. Нарешті сьогодні такі клюють екземпляри непогані. Це вже не перші. Було ще трохи до цього. Один схід був. Ну, той взагалі гарний був. Щось я полінкувався взяти підсаку. М? Який? Всіх вітаю, канал Час рибалити. Сьогодні будемо рибалити не зранку, як завжди, а вже після обіду. Е, Клюють непогані карасики такі, залікові грамів триста чотириста. Вже декілька штучок зловив. Е, Ловлю на кормачки.
Ну, все як зазвичай, в кормачки каша, перловка і пшоно з макухою. На гачках кук медовий. Сьогодні трохи сильна така течія, зносить трохи кормачки, ну але не критично. Єдиний такий мінус — це несе дуже багато всякого сміття по воді. В тому числі водорості такі, як ото нитки такі зелені. Накручує їх на шнур, ну і трохи незручно витягати, бува забиває тюльпан. Ну, теж якось обходимось. Тому дивимось, приємного перегляду. Ох, клювання майже, майже одразу. Сьогодні синоптики передають погіршення погодних умов, обіцяють, обіцяють на вечір дощик, грозу, град. Тому рибалочка може сьогодні бути недовготривалою. Хоча до вечора можемо і не досидіти, він вже тучки натягує. Ага, о, це гарно. Може не дуже гарний, але такий нормальний. О, зовсім гарний. Дуже гарний, я б сказав. О. Такий аж в руку. В руці не втримаєш. Гарненький. Сьогодні прям любо-дорого. Такі рибки клюють. Погодка погіршується. Находять хмарки. Буде, мабуть, сьогодні катаклізм. Ось прийшло вже літо. Ох ти, який гарний.
Карасики сьогодні прям одно заглядіння. Це так діло, це поперло. Один за одним прям. І всі такі як. Ай. Всі один в один прям. Оце так літо, так літо. А? Які? То такі крупні рибки. Клювати не хотіли, бо тепла чекали. Тепло настало. І ось вони, рибки, з'явилися. Так, ну що, давайте ще клюйте. Поки клює, треба ловити. Бо вже, бо вже скоро піднімуться і тут водорості. Глянь, хижачок когось ганяє. І все. І будемо чекати вже осені.
Щоб тут половити. Буде, треба буде десь їхати на велику воду, шукати нові місця. Сьогодні, сьогодні телефонував знайомому, в тому році з ним разом рибалили. Каже, що ще коропчик не пішов на водосховище. Ще не реститься і не ловиться. Ну, лівий вже знову клює. Вже кончик спінінга дергає. Щось так все затихло. І вітер, і пташки. Мабуть, зараз буде буря. Комарі он літають. Буде дощ. Ну нічого. Поїдемо додому, якщо дощ піде. Давай. І нема нічого. Мабуть, рано почав тягнути. Що зараз перезакинемо, доклює. Ого, тут доклювало. Тут є. Тоже гарний. Ох, і рибки сьогодні клюють. Перед дощиком, мабуть. Цей жовтий, красивий такий. Супер рибки. Такі важкі прям.
Цікаво, як довго це буде продовжуватись. Я маю на увазі сьогодні. Так то ход рибки, мабуть, ще буде і буде. Рибка по-різному попадається. Є така ще з ікрою пузата. Ну, а є вже пуста. В цьому році погодка так зробила, що нерест розтягнувся на два місяці. У карася, по крайней мере. А течія прям така сильна. Ну, зато перестало нести всяку, всякі водорості. Тож так незручно було. Вчора я готувався. Он наварив, запарив гороху. Такий от. Але на нього рибка не хоче брати. Трохи загодую. Недаремно не пропадав. Так, досить, а то зараз нагодую рибку, буде горох кушати, а мої всі приманки буде ігнорити. А пахне як. Сам би їв. І хто в нас тут? Хто, по-моєму, нормальний. Чи ні? Такий. Такий собі. Це не наш сьогодні екземпляр. Ой-ой-ой-ой. Біжи. Довго не було клювань. Щось, мабуть, дощик, який поруч проходить там, на рибку також подіяв. Дощик там, а рибка тут перестала клювати.
Що таке? Несе кормачок, мабуть. Місце казкове, такі два дерева. Одне от верба, стара така, а ось друга, теж така сама. Так що якщо вітер тут буде сильний, тут стрьомно сидіти. Може якась гілка впасти. Вон чорні хмари. Там дощик іде, гром гримить. Ну, може до нас не прийде. Так він стороною йде, обходить. Так що поки що рибалимо. Так, що це? Треба перезакинути, мабуть. Та все на місці. Так, ну що, рибка, клюй давай. Що ж ти так? Клювала, клювала і кинула. О. Знову щось мілке, мабуть. Нерішуче клює.
Ну, що це за піки? Давайте вже хтось клюньте. Так, що, погодка щось кардинально помінялась. Тучки повернулися будь на нас і такі, ну, можна побачити. Такі собі страшні. Тому буду я збиратися зараз швиденько та тікати додому. Так, що по улову зараз покажу. Та буду гарні карасики. Всі прям один в один. Так, а ну давайте всі до кучі, на кучу. Давайте всі на ку- докупи зберемось. Фото на пам'ять. Та будемо збиратись, бо щось все гримить. О, от така моя долонь. Отакі карасики. Карасиків сьогодні забираю. Поїдуть до мене на вечерю.